А скажи людям чесно, скільки у тебе наключників? Ой, наключників, нашийників. Признайся зараз. Підерек.
Слухай, ти загнав мене просто от в глухий кут.
Давай, у тебе 50 ножів є. Скільки із них нашийників? Ти можеш і еспаду на шиї носити, да?
Ошейників. Я тільки хотів сказати, що, типу, в моєму випадку, ну, типу, я не сильно в цьому плані закомплексована людина, я можу будь-який ніж собі на шию причепити. Ну, куди, от мені, розумієш, вже нема куди падати. Типу, я вже Григорій Соя. Типу, яку чушь я не зробив з ножами, типу, це будуть сприймати, от, ну, ти знаєш, це як людина, яка от штани в носок заправляє, типу, ну, від нього багато не очікують. От у мене от щось подібне, я думаю. Ну, причепив Григорій Соя еспаду на шию і пішов. Ну, ти, блін, це ж він, це ж Григорій Соя. Ти від нього якусь адекватність очікуєш. Марна справа.
А ми починаємо.
А ми починаємо.
Класно, коли ти йдеш купатися в ставок і десь в коряги заплив, зацепився.
Ну да. В цьому відео нарешті поговоримо про ножі шийники, так як погода вже потрохи стає досить спекотною, я думаю, прийшов час поговорити про цю категорію ножів, тому що вона є досить недооціненою. В україномовному сегменті Ютубу про такі ножі майже нічого немає, тому я думаю, можна нарешті цю тему висвітлити в одному з наших повноформатних відео. Взагалі, що це таке, що це за ніж, що це за шийник і для чого він взагалі існує? Мова йде про компактні отакі фіксиди, як правило, в полімерних піхвах, які своєю конструкцією передбачають носіння отаким чином на шиї. Для чого це взагалі потрібно, якщо можна, як інші нормальні люди, причепити собі ніж на кліпсу, на кишеню і носити його таким чином? Як мінімум для того, щоб носити ніж в кишені з допомогою кишенькової кліпси, потрібна кишеня. А влітку багато хто переходить на шорти, і більшість адекватних людей в цій кишені кладуть телефони, гаманці, ключі. Ви можете, виймаючи цей гаманець з кишені, ненароком скинути ніж і загубити. А це капець як прикро насправді. І от з огляду на всі ці моменти, отакий компактний фіксит на шиї, в принципі, може скласти цікаву альтернативу вашому улюбленому EDC холдеру. Окей, що таке ножі-шийники, ми розібрались. Які ж плюси вони в собі внесуть, які фішки, які плюшки? Загалом, перше, це приховане носіння. Його не обов'язково носити таким чином, як Мауглі зухвало. Його можна вкинути всередині тут от футболочку. І таким чином у вас немає жодної ознаки носіння ножа при собі. Немає кліпси, яка блищить на сонечку, немає тімляка, який видно за кілометри. Загалом ви справляєте враження людини без ножа. Комусь це важливо, тому про це варто говорити. А якщо хтось і помітить, що у вас там на ланцюжку ножик під футболочкою є, то це завжди можна перевести в жарт і сказати, що це символ вашої віри. Другий плюс – це амбідекстерність. Так як він висить у вас на шиї, ви можете його однаково зручно виймати як правою, так і лівою рукою. Чого не скажеш про ваш улюблений EDC фолдер, який, як правило, знаходиться або з правого, або з лівого боку, і діставати іншою рукою це вже незручно. Також подібний ніж, який завжди при вас, важко якимось чином забути чи загубити, тому що він не прив'язаний до вашого одягу, з ним банально можна піти всюди. І навіть знімаючи якийсь одяг за якихось обставин, ніж завжди буде при вас. Він не прив'язаний до кишень або EDC сумок. Також не варто забувати, що шийник, як і будь-який інший фіксований EDC-ніж, несе в собі ряд переваг над фолдером. Його не потрібно жодним чином центрувати, розбирати, змащувати, регулювати затяжку осьового гвинта, дивитися, щоб там був клиночок по центру, обслуговувати підшипники і так далі. Fixed автоматично знімає у вас всі ці заморочки, <laughs> всі ці зобов'язання, вам не потрібно взагалі про це думати. До того ж, він несе в собі більшу жорсткість конструкції, так як це фіксований ніж, можна без остраху десь з ним длубатись, колупатись і взагалі використовувати його в дещо ширшому спектрі побутових і не сильно побутових задач, в яких складаний ніж не завжди доцільно буде використовувати. Я вже стільки плюсів накидав оцих шийних ножів, що я прямо відчуваю, як моя аудиторія вся вже перераховує грошики і дивиться, де ж його, якби придбати собі цей шийний ніж, причепити на шию, тому що все так класно. А де ж мінуси, спитаєте ви? Мінуси 100% є. І перш ніж обирати собі шийний ніж, послухайте, які вони взагалі ці мінуси. В першу чергу, не варто думати, що шийний ніж, який у вас на шиї <laughs> висить, це класний інструмент для швидкого діставання і повертання його в піхви. Так, звісно, я вже казав, що фіксований ніж несе в собі таку перевагу, як швидкість діставання і швидкість повертання до піхов. І це є тою перевагою, яка, по суті, є ключовою, коли вам постійно потрібно регулярно користуватись ножем. Але це працює тоді, коли фікс знаходиться десь на поясі, десь у вас от в діапазоні швидкого доступу. Коли це шийний ніж, який ви таким чином одягаєте на шию, закидуєте всередину під футболочку, він вимагає трошки більше маніпуляцій. Вам потрібно залізти рукою туди от під футболку, нащупати руків'я, висмикнути цей ніж і тоді вже ним щось різати. Звісно, зараз от всі ці коментатори понаписують, що де ти зібрався там його вихоплювати, цей ніж, для чого все це, якщо, ну, куди ти поспішаєш взагалі, що тобі не вистачає там 3-4 секунд, щоб дістати його з-під футболки і щось розрізати. Так-то воно, звісно, так, але все рівно це лише половина справи. Вам же ж потрібно потім його повернути до піхви. Для цього вам потрібно сконцентруватись над цим питанням, підняти футболочку, знайти там ті піхви, заслати туди той ніж і робити це максимально свідомо, само собою використовуючи другу руку і дивитися над тим, щоб раптово не зробити собі харакірі. По-друге, такі ножі не сильно дружать з різними ланцюжками на шиї, які ви також носите, окрім ножа. Якщо у вас на EDC якийсь ланцюжок, якась біжутерія, ну, ви звикли носити щось на шиї, і тут ви подивилися відео, де Григорій Сой розказує про класні шийні ножі, вам потрібно буде зробити вибір. Або ваша оця от біжутерія, або шийний ніж, тому що носити все відразу, ну, по-перше, ви будете схожим на цигана, а по-друге, воно все перекручується, воно буде реально вам заважати. Тобто всі ці штуки між собою будуть зав'язуватись у вузол, ну і ви банально можете всю цю історію просто зірвати, коли полізете от під футболку, виймаючи цей ніж з піхви, можете вийняти його разом з іншими ланцюжками, які там у вас на шиї висять. Ну, про що я казав? От як тепер з цим? А, тут просто їх уже декілька. От про цю фігню я казав. Не носіть два відразу, будьте людьми. Не варто забувати, що в такій категорії ножів, як шийний фіксит, критично важливим параметром є надійність його фіксації у піхвах, так як в абсолютній більшості ці ножі носяться таким чином руків'ям донизу, ніж має бути максимально надійно зафіксований для того, щоб він, ну, банально не випав в найбільш непідходящий момент вам під ноги. Хоча який, в принципі, може бути підходящий момент, щоб отримати гострим ножем по ногам. Загалом, ми не рекомендуємо купувати ножі категорії шийний фіксит якихось неперевірених, я не знаю, виробників десь на Аліекспресі. Також варто зазначити, що така категорія ножів, вона насправді буде найбільш актуальною влітку, коли ми от ходимо якраз в якихось легеньких шортах. У нас не завжди з собою буде EDC-сумка, ну не всі ж такі, як ми, параноїки, ходять з сумкою там всюди. Але в інші пори року його актуальність різко знижується. І якщо ви вже от настільки прикипіли до свого шийного ножа, що ніяким чином не хочете з ним прощатися, то варто сказати, що практично будь-який сучасний шийник передбачає якісь альтернативні варіанти носіння. Вони практично всі в полімерних піхвах з люверсами. Сюди можна причепити, окрім того ланцюжка, з яким він іде в комплекті, можна причепити якусь кастомну кліпсу, якийсь невеличкий теклок. Вони зараз є як великі, так і маленькі. Якщо вже так сильно сподобався шийний ніж, можна носити його і взимку, і восени, і коли завгодно.
Не на шиї.
Не на шиї. Багато дискусій і суперечок можна почути з приводу того, хоча кому я брешу? Іноді можна почути таку думку, що не варто носити на шиї з допомогою паракорду, а виключно на отаких от ланцюжках. Мовляв, якщо ти десь невдало зачепишся цим от паракордом, то можна банально вдавитися, і це от, ну, взагалі не та смерть. <laughs> Напевно, воно все-таки дискусійне, тому що водночас тим можна все життя проходити цим паракордом на шиї і ніде ним не зачепитися. А можна дуже невдало десь причепитися, повиснути і загалом таке.
Не знаю, якось стухло пішло, да?
Ну, мысль просто не закончилась.
Да.
Логічно.
Чесно кажучи, хто зна, можна все життя проходити з таким паракордом на шиї і ніде ним не зачепитись. Можна? Можна. А можна в перший же день десь повиснути, вдавитися, і це буде максимально безглузда смерть. Якщо ви хочете почути мою думку, я все-таки віддав би перевагу ланцюжку. Якщо от трапиться от саме отой от мікроскопічний 1%, коли ви десь зачепитесь цим от ланцюгом невдало і матимете вірогідність так вдавитися, то він просто порветься і збереже вашу шию. Паракорд, повірте мені, буде міцнішим за ваші хребці. Менше з тим, що таке шийні ножі, ми розібрались, які у них плюси ми розібрались, які мінуси теж. Давайте нарешті розглянемо, що за ножики я сюди приніс і на прикладі чого я взагалі вам розказую цю тему. Взагалі в нашому асортименті досить багато таких ножів. Я обрав 5, які мені сподобались найбільше. Це моє суб'єктивне бачення цього питання. Я впевнений, що комусь воно не сподобається. Це нормально, ми там в коментах, може, обговоримо це питання. Але загалом, з чого б хотілося почати? Boker Plus Scalpel. Прикольна мікропіпка – це результат колаборації всесвітньо відомого німецького концерну Boker з нашим українським дизайнером Олександром Кравою. Ніж дійсно схожий на якийсь хірургічний інструмент, як на мене, представляє собою практично ідеальну таку фіксовану мікропіпку. Маса цього ножика складає щось 24 грами, здається, це разом з піхвами, при тому, що довжина ріжучої крайки 44 мм. Так, звісно, це не є якимось повноцінним EDC-шним ножем, яким можна салат зробити десь в офісі, але як суто EDC-шна мікропіпка для різних побутових задач, де без ножа взагалі ніяк не обійтись. Наприклад, якусь стяжку відрізати. Це просто ідеальний інструмент. Носиш його на шиї і практично не відчувається. Зроблений він з правильної загартованої D2, яка добре агресивно гризе, але потребує до себе хоча б мінімального догляду, тому що тверда скотиняка і ржавіє. Вартує це мале чудо близько 1000 гривень, багато це чи мало, кожен вирішує сам. За Boker Plus, за Krava Cut, за оригінальний дизайн, за функціонал, за легкість, за все, що я перед цим казав, і нормально затермічену злу D2. Я думаю, це і небагато, враховуючи промокодік, який буде в описі під відео, так взагалі ціна може бути солодкою. Наступним покажу вам ніж Kershaw Brace. Це ножичок, який насправді несе дуже подібну ідею в собі. Маленька фіксована мікропіпка від компанії Kershaw. Це власний дизайн KAI Group. Вони тут, здається, нікого не залучали з іменитих найфмейкерів. Сталька 8 Chrome 13 MOV, яка значно краще протистоїть корозії. І якщо ви з тих людей, що не сильно любить там якось дбати про свої EDC ножі, то краще обрати 8 Chrome 13, аніж D2.
Що сказати, довжина клинка 50 мм і маса щось близько 44 грамів, це разом із піхвами, які тут, до речі, цікаво виконані, ніж піхви можна досилати будь-якою стороною, взагалі про це не паритись. Тут 6 люверсів і 2 проточки, через які можна протягнути якусь стропу і фіксувати його альтернативним чином. Не тільки на шиї носити, а й за потреби якимось інакшим чином. До речі, це саме той випадок, коли в комплекті йде паракорд. Ну, це вже кому як. Вартість цього ножа складає 1500 гривень. І маса, до речі, 35, не 45, я помилився. А далі у нас Spyderco Subway Bowie. Це вже дещо дорожчий варіант, відразу скажу. Це от для тих, хто трошки більше, ніж 1500 гривень готовий віддати за ніж на шию. Це справжній чесний японський Spyderco з міста Секі з дизайном від Фреда Періна. Десь тут причепимо його фотографію, щоб ви хоч розуміли, що це за кадр. Ніж важить всього 55 грамів разом із піхвами, при тому, що довжина ріжучої крайки тут 63 мм. І дуже хитра сталька, як на мене, LC200N. Це високоазотована сталь, яка практично повністю протистоїть корозії. Тут той випадок, коли можна взагалі не паритись, плавати з цим ножем на шиї десь, я не знаю, в морській солоній воді. І якщо ви людина, яка от сильно пітніє влітку, то <laughs> це якраз для вас. Він у вас точно не заіржавіє. Це та сталь, яку можна чіпати пальчиками, різати нею різні лимончики і взагалі от не перейматися з приводу того, що тут з'явиться якась іржа. Вартує щось близько 6 тисяч. Дорогий, зараза, але класний. Так, ну і само собою Cold Steel. От взагалі Cold Steel – це от ті хлопці, які побачили в цьому от перспективний напрямок, і їм точно сподобалась ідея чіпляти на шию собі ніж, і отак от як Тарзан з цим ходить. Вони їх наробили, цих ножів, ну у них дуже багато моделей. Десь отам причепимо навколо мене, щоб ви розуміли. У Cold Steel шийників там реально є де розгулятися, там вибір широчений. Я взяв з собою оцей Double Agent, подвійний агент, Full Serrator, для того, щоб ви, в принципі, розуміли от їхнє бачення цього <laughs> шийного ножа. Все, що робить Cold Steel, от ти береш до рук і розумієш, що тут в першу чергу це якусь козлятину різати і вже потім мастити паштет на хліб. Тут навіть піхви зроблені як якась кобура фобус. Для того, щоб дістати ніж, потрібно спочатку кнопочку цю витиснути отаким чином. І вже потім ти дістаєш оцей Cold Steel для того, щоб у всіх людей на вулиці інфаркт трапився. Фух, ну от є харизма у них, от є, розумієш, це тобі не Kershaw. От мені там гострі каші закидали, що Kershaw, Kershaw, що ти так критикуєш? Ну ти подивіться на оце і на оце. От абсолютно різне бачення шийного ножа у цих компаній. Хоча і Kershaw, і Cold Steel – це всесвітньо відомі американські ножові гіганти, але наскільки у них от різне бачення, різний підхід, різна філософія.
Да.
Скільки вартує?
За таку річ просто смішні гроші. Десь 2,5 тисячі гривень. Та яка різниця, яка там сталь? Так, ну, так яка сталь? Ну, тут високоякісний алюмінієвий сплав <laughs> 70-75. Це знаєш, як у тому анекдоті про Мерседес, як продається. Говорить, він заводиться. Блін, це ви не розумієте саму філософію бренду Мерседес. Типу, такі питання не задаються. Так він заводиться врешті-решт чи ні? Ні. <laughs> Ну, припустимо, тут AUS 8A. Що він від цього гіршим стає? Тут справа не в сталі, розумієш? І на завершення ніж від харківського ножового бренду Blade Brothers Knives під назвою «Голка». Дуже вдала назва для цього ножа. У нього, як бачите, специфічний дизайн, і обумовлений він в першу чергу тим, що Blade Brothers – це от бренд, який в першу чергу спеціалізується на бойових ножах, на ножах для ножового бою. І от, ну, тут подібна історія, як з брендом Cold Steel. Тобто, в першу чергу ми козлятину ріжемо, а вже потім намащуємо <laughs> якесь масло на хліб. Хоча з такими параметрами, ну, щоб ви розуміли, зведено цю голку в 2,3 мм. Вдумайтесь, 2,3 зведення. При висоті спуску 3,2. Тобто і по обуху тут майже 5 мм. Специфічний ніж, чесно вам скажу. От береш його до рук і розумієш, що в першу чергу це просто якась штрикалка. Це от, ну, відразу уявляєш собі таке маленьке поросятко десь в селі, яке потрібно, знаєш, на свято зробити. От.
Зроби.
Цікавий ніж, він також виділяється на фоні всіх інших шийників. Так, зрозуміло, що він в першу чергу для того, щоб щось колоти, штрикати, длубати, колупати, але от з горем пополам, з матюками щось відрізати ним також можна буде.
Досточка, брусочок. Гараж стайл.
Я думаю, на цьому і все. Своє бачення шийних ножів я вам показав, свої улюблені моделі шийників також розказав, показав все, що хотів, я вам от про цю тему видав. Згодні ви з цим або ні, пишіть в коментах, обговоримо. Якщо була якась зайва емоційність, ну вже пробачайте, це я нічого з собою зробити не можу. Само собою будуть промокоди на знижку на всі ці ножі, для того, щоб для вас цінник був дещо приємніший, ніж для інших людей. От. Ну і ви знаєте, лайк, підписка, комент і до зустрічі.